Я маю пасіку, стабільно качаю багато меду і не хочу здавати його за копійки. Що мені робити і як почати нормально розвиватися?
Хороше питання. Багато качаєте меду і що потрібно для того, щоб почати розвиватися? Ну, почнемо з того, якщо ви качаєте багато меду, це вже позитивний результат, це вже значний прогрес. Тому що якщо пасічник вийшов на рівень стабільно качати там навіть по 20 кг меду, в нього вже виходить якась стабільність. Ми включаємо звичайний режим економіки, звичайної економіки, і ми розуміємо, що коли в нас є стабільність, ми можемо рухатись і щось думати далі. Зразу вас хочу відговорити від того, щоб залишати ці найкращі насолоди для перекупів. Мед здавати не потрібно по 40 гривень, навіть по 100 гривень його здавати не потрібно, але по 100 це вже приємлема ціна. Ваша задача зробити наступним чином, якщо ви дійсно хочете розвиватися, вивчити, як створювати додану вартість на продукцію бджільництва. Чи то буде наклейка на мед з баночкою, чи то буде фасування меду от в горішки, точніше горішки закидати в мед і це все діло заливати. Чи то ви будете створювати додану вартість шляхом робити отакі от медові суміші і, звісно ж, брендувати. Ваша задача створити додану вартість. Якщо ви будете стабільно створювати додану вартість і робити свій особистісний бренд, це на сьогоднішній день ключова умова. Якщо ви хочете якісно продавати в інтернеті, а саме продукцію бджільництва, тому що ми тут спеціалізуємося саме по бджолах, то вам потрібно створювати особистісний бренд. Таким чином ми зможемо відійти від шаблону, що типу найкорисніший мед вдома в пасічника. Так і справді, корисний мед вдома в пасічника, якщо ви його ще й особисто знаєте, то він вам нічого поганого не підсуне. Але якщо ви зробите так, щоб вам люди довіряли, тоді у вас людей буде дуже багато для того, щоб купувати мед. Тому для розвитку потрібно ваш мед починати фасувати в баночки, розвозити по магазинах, по торгових точках, створити Інстаграм, створити Фейсбук, створити Ютуб, все, що тільки ви можете розвивати. І таким чином, до речі, TikTok дуже потужний інструмент, ви можете вийти на новий рівень. І неважливо, скільки у вас сімей, 1, 2, 10 чи 1000 бджолиних сімей. Таким простим способом можна рухатися вверх.
Як просувати свій мед і свою пасіку?
Як просувати свій мед і свою пасіку? Це подібне питання до попереднього, але якщо ми говоримо про попереднє питання саме реалізація меду, то друге питання це вже більш конкретно, як просувати всі продукти бджільництва і як зробити так, щоб ваша пасіка користувалась популярністю. Навожу простий приклад. Якщо ви вирішили займатися виведенням маток, наприклад, виведенням маток, дуже прибутковий, до речі, бізнес, і в нас в Україні не вистачає племінних якісних маток. Тому тим, хто дивиться, беріть на озброєння, тому що потрібна величезна кількість гарного племінного матеріалу.
Ви можете створити свою пасіку, поставити її в гарне місце, покосити навіть траву, зробити якісь примочки, зробити якісь бікборди, плакати, зробити красиву фотозону. Тобто зробити таку пасіку, щоб туди приходили люди і їм було в кайф. Потім у вас повинен бути нуклеусний парк, який постійно має налічувати, ну там, залежно від ваших об'ємів, звісно, на мою думку, 50-100 маткомісць завжди буде актуально, і ви зможете кожного дня регулярно відправляти посилки від 1 до там, 100 маток. І це буде дуже зручно. І коли ви оце все діло робите, ви можете показувати свою пасіку. Можливо, ви схочете зробити так, як я, провокувати людей. Можливо, ви схочете зробити так, як якийсь дуже сильно професійний пасічник, отут все гарно, тут все круто. Можливо, ви схочете зробити якісь приколи, наприклад, голову в вулик всунути, да, там, руку в вулик всунути, сракою сісти на вулик, щоб вас бджоли пожалили. Це все зафільмувати на відео, дуже буде зрелищно. А можливо, ви схочете зробити все естетично. Там пурскнули диму, він гарно розлетівся, ті бджоли замахали крилами. Дуже є багато способів, як це можна робити і просувати. Але ключове, основна зернинка – це робити акцент на те, що у вас є пасіка, у вас є матки на тій пасіці, і ви продаєте крутий племінний матеріал. Ну а далі діло за тим, як ви будете гарно спілкуватися з клієнтом і як ви будете себе позиціонувати в пасічницькому світі. Чим більше користі зробите, тим швидше ваша пасіка буде просуватися і буде популярна.
Де пасічнику шукати підтримки?
Де пасічнику шукати підтримки? Є різні форми підтримки. Чому узагальнене питання? Тому що, перше, підтримка для пасічника потрібна часом фізична, тобто банально викачати мед, і сам ти не справляєшся. Другий варіант: пасічнику потрібна фінансова підтримка. Наприклад, у вас немає врожаю, тобто ви викачали мало меду, або викачали, ще його не продали, і вам треба купити цукор. Звідки ви будете брати гроші? Ну, наприклад, дуже гарний варіант – це створити фінансову подушку. Порахувати, скільки вам потрібно на те, щоб провести пасічницький сезон, і ту суму завжди класти під подушку. Ну, або звертатися до батьків, так як свого часу робив я, і по сьогоднішній день я роблю, коли мені потрібно, звертаюся до батьків. Або, наприклад, у вас є геніальні ідеї, коли ви можете там закупити мільйон книжок і продати їх за один день. Також буде фінансова підтримка. Якщо ми говоримо про фізичну силу, то це йдіть на кафедри бджільництва, в інститути бджільництва, університети, там, де є робоча сила, там, де є студенти, які прагнуть щось навчитися. Проведіть десяток співбесід, і ви отримаєте, або ви знайдете тих людей, які вам можуть допомагати фізично на пасіці. Ну і саме ключове, Сама ключова підтримка – це ви, пасічник, власник пасіки. Це сама ключова підтримка. Тому що власник пасіки бачить картинку широко, власник пасіки орієнтується в цих всіх питаннях, і власник пасіки повинен не просто тупо тримати бджоли і... Перепрошую, не просто тупо тримати бджоли і качати мед. А власник пасіки повинен кожного дня думати на перспективу і робити довгострокові проекти. Наприклад, якщо у вас є один вулик, як ви його можете використати? Продати і отримати за неї 1000 гривень, або там 2000 гривень, чи ви можете той вулик заселити бджоли, зробити 2-3 бджолопакети і продати. І вже таким чином ваш вулик і ваша сім'я автоматично стає дорожча. Ви продали б сім'ю там за, беремо реальні цифри, там за 2-2,5 тисячі гривень, а 3 бджолопакети, плюс у вас ще одводочок залишиться, може не залишиться. В будь-якому випадку це буде там в районі 3, 3,5 до 4 тисяч гривень. Таким чином ви повинні збільшувати цінність вашої пасіки. От звідки пасічник по-справжньому повинен черпати підтримку. Це компетентні поради, гарний фаховий матеріал, журнали, книжки, YouTube, особисте спілкування, форуми, приїжджати на ярмарки різні. Це і буде ваша ключова підтримка. Тому, панове, підписуйтесь на ресурси Beekeeper of Ukraine в описі під відео. Там є дуже багато цікавого в описі, як наш магазин, так і наша телеграм-група, куди ви можете долучитися. Ну і хто бажає підтримати нас монетою, нам це потрібно, ми використовуємо ваші дивіденди. Якщо ви підписуєтесь на наш телеграм-канал, сплачуєте нам 100 гривень за підписку, ви отримуєте пожиттєву знижку 5% в нашому магазині. Наведу короткий приклад. 5% знижку у нас позвонив чоловік, каже, я вас хочу замовити там 10 пачок Варфарма, Димар і одну стамеску. Ми йому порахували, загальна сума получилася там, скільки там, 1500 гривень, да? Чи 1200, не пам'ятаю, точно не буду вдаватись цей. Ми йому порахували, він каже, а я ще хочу купити вашу підписку на телеграм-канал. І він купляє підписку, я йому в чек додаю 100 гривень, для нас це дивіденд, і роблю знижку 5%. І в нього зразу 5% від загальної суми вийшло там щось 70 з чимось гривень, якраз йому на доставку. І ще він раз нас щось купить, і в нього буде вже плюс 40 гривень, тому що два рази там приблизно одна і та сама сума буде. А для нас цих 100 гривень це дивіденд, який ми можемо використати тут і сьогодні. Тому, панове, всім дуже дякую за увагу. Давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ.